Доброї ночі, шановне панство. Тут трошки зараз людям поясню. Тут дуже багато задаєте питання з приводу, чому акцентуємо увагу, там, що я, чи там інші хлопці в своїх клопотаннях, заявах, позовах саме формулюємо так, що фізична особа уповноважена на виконання функцій держави на посаді суддя. Да, можна держави боржника, боргових зобов'язань. Чому? Ну, перше, дивіться, просто пройдемось по закону. По закону. Що таке взагалі? От, беремо першу статтю Конституції, да, України. Україна там є правова, соціальна держава і так далі і тому подібне. Відповідно до пункту 1 частини 3, статті, частини 1 статті 3, це закону про запобігання корупції, тут визначено, що суб'єктами, на яких поширюється дія закону, є особи, уповноважені на виконання функцій держави. Тобто функції держави, які у нас є відповідно до статті 3, правильно, головна функція органів державної влади, судової, законодавчої, виконавчої, в даному випадку суду, які є, правильно, головний обов'язок держави забезпечувати реалізацію, утвердження, реалізацію прав і свобод людини, зараз я вже просто дословно не помню. Ну, просто згідно з першою статтею Конституції України, ось що у нас повинна зробити держава. Вірніше, третьою. Стоп, де вона в мене? А, зараз знайду. Ось що. Людина визнає, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Все, суддя уповноважений, з формулювання, суддя уповноважений на виконання функцій держави, здійснюючи судову владу, зобов'язаний що робить? Правильно, зобов'язаний визнати, що ваше життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Те саме, що суддя зобов'язаний визнати, що ваші права і свободи, і їх гарантії визначає зміст, спрямованість діяльності держави, утвердження, забезпечення це є головним обов'язком держави, отже, головним обов'язком судді. Що головним обов'язком судді є, відповідно до частини 1 статті 55, саме захист ваших прав і свобод судом, суддєю. Це ми просто підводимо таким чином під присягу, під порушення присяги будемо підводити суддю. Тому що у нас наразі, щоб звільнити суддю за присягою, це дуже-дуже складно, це дуже такі, ну, мало таких випадків, що саме через порушення присяги. А от Конституційний суд неодноразово звертав увагу, що якщо суддя порушив присягу, це є безумовною підставою для його звільнення. Тобто, то, що там суддя щось порушив норми процесуального права, нехай воно там буде, да, по цьому, по ВРП, якби не питання.
Але саме для того, щоб що все, суддя не виконав функції держави, не виконав функції держави, не забезпечив ТТТ, отже, не виконав такі-то, такі-то положення Конституції України, чим не підкорився основному закону України, і суддя, до свидання гуси, на виліт, тому що, ну, він не виконав Конституцію України, не визнав її таким чином. Ось чому саме підводимо, що ні, суддя, ну і десь воно, як би не було, десь воно все ж таки спрацює, та й потрошку працює, не по всіх судових засіданнях, але працює. До когось, деяких суддів це вже доходить, що можна догратися. І тому саме таке формулювання і дається, що на виконання функцій держави. От що так і розписав, держави боржника, тому що держава заборгувала мені, вам заборгувала, забезпечувати наші права і свободи, реалізовувати їх, захищати наші права. Це держава заборгувала. А держава в особі суддів також заборгувала, вони зобов'язані це, нехай віддають борги. Тобто суддя таким чином, запам'ятайте, суддя, от зараз будемо піднімати це питання, а як можна проявляти, знаєте, от мене взагалі це ж по справі, що по неповагі до суду, от судді буває, от ви там проявляєте неповагу до суду, стоп. Суддя, здійснюючи правосуддя, все, він не людина. Ну, я не ображаю нікого з точки зору закону. Він виконує функції юридичної особи, все, він не людина, абсолютно, він юридична особа. Юридична особа – це суб'єкт господарювання. 55 стаття Господарського кодексу України. Частина 1 статті 8 Господарського кодексу. Держава, орган державної влади не є суб'єктом господарювання. А як я в такому випадку можу поважати юридичну особу самозванців, які позахоплювали владу, якщо вони не є органами державної влади? Як я в такому випадку можу поважати самозванців, захватчиків, окупантів? Ну як можна поважати окупанта, правильно? От те саме, це суто юридична точка зору. Тому я ж кажу, зараз саме таке от формулювання і будемо довбати, десь ми та попрострелюємо, що <clears throat> суддя, ви ж ось уповноважені на виконання функцій держави. Отже, ви уповноважені на виконання функцій статті 3, визнати, що моє там життя, здоров'я, там ой-ой-ой, це найвища соціальна цінність. Уповноважені на виконання функцій частини 1 статті 55, ну, вперед із пісні, забезпечить прав. Суддя, ви уповноважені на виконання функцій, приймати позовні заяви на підставі навіть ну, безпосередньо визнати право на звернення до суду на підставі безпосередньо Конституції України, без ніякого нахрен судового збору. І отак їх почнемо довбати. А підсумку просто суддя. Або ви виконуєте ці функції, як це було за Ігорем Кузьменко, коли, чесно кажу, вона аж перелякалася в судовому засіданні, я вже думаю, ладно, так це ще по карантину 2 роки назад. Ну, я вже так трошечки, думаю, попустю вожжі. Тому що там давив так на суддю, ну мене просто дістало, що нам втюхують Конституцію, вона прийнята, не веде дія, але самі не виконують.
І там суддю поставили на таку розтяжку, поставив, що ой-ой-ой. І ну, ледь вже ну, просто не стали додавлювати суддя. Або ви визнаєте, що Конституція України є основним актом найвищої юридичної сили, і ви виконуєте, а не просто так петляєте по неї. Або в такому випадку суддя визнає, як державний этот самий, як особа, уповноважена державою на такі дії, визнає, що Конституція була прийнята, але не введена в дію, отже, не введено в дію, що і права захищаються, і так далі, і тому подібне. Судовим рішенням постановіть це. І таким от чином судді, як я ж кажу, там деякі судді, це декілька разів так довелось доводити, і судді лякаються, ну якби це ваша суб'єктивна думка, це ж ваша суб'єктивна думка. То думаю, ладно, моя суб'єктивна, бо якщо б додавив би, то прийшлось би або самовідвід брати, або визнавати. Або Конституцію, або визнавати, що не введена в дію. Тому так і формулюйте, шановні. Почитайте просто, ну, <clears throat> щоб вам було проще формулювання. Закон про запобігання корупції, саме формулювання. Пункт 1, частина 1 статті 3. Особи, уповноважені на функції держави або місцевого самоврядування. Самоврядування. І тут функції держави. Захист то-то-то, державна влада поділяється то-то-то-то. Отже, суддя здійснює, виконує функції держави з приводу забезпечення утвердження ваших прав, свобод і т.д. і т.п. Ну тут я ще також розпишу не фізичної особи, <laughs> буду спробувати розписувати, а юридичної особи. Тому що фізична особа – це громадянин, а суддя, здійснюючи правосуддя, він не є громадянином України, все, він юридична особа, він виконує функцію влади. Тобто суддя здійснює як суд, діє як суд. Це в законі прописано. А суд є юридичною особою. Го, стоять. А юридична особа у нас це що? Це жива людина, яка може мати ознаку якоїсь національності, там українець, русский, єврей, чи армянин, без разниці. Опс, і тут починаємо потихеньку буксувати. Тому зараз саме через це будемо давити, но вам теж також пробуйте трошки, десь може у когось та вийде якось протягнути їх саме через присягу.